Добрий день, шановне панство, точніше вечір. Е, закінчився в нас ще один тиждень, восьмий тиждень, як я отримую нутрій. Вже п'ятдесят шість днів нутрії разом. Е, ще п'ятдесят, сімдесят шість днів, і вони будуть, повинні би вже, якщо самець гарно попрацював перший день, то вже якась зі самок може вже народжувати буде. Е, ну і тепер що, дивіться, даю сіно нутріям, не дуже вони то сіно хочуть їсти. Так, вони дещо перебирають, але основним кормом для нутрій, звичайно, в мене є, е, хто каші варить, то є зерно, каші, в мене то є гранула. А сіно то таке, для забавки, щось їм зуби по, постинати трошки. Бо я дивуюся навіть трохи людям, котрі, наприклад, зранку дають е, зернові, чи гранулу, чи каші, чи зерно. Чи зран... А, ні, то вони, я так зрозумів, зранку на роботу летять, часу нема, кинули нутріям е, трохи буряка, трохи сіна і до вечора. А напевно ввечері е, кидають е, кашу і на ніч. Не знаю, я так, я вважаю, що е, нутрія сіном і не дуже наїсться, і буряками, наприклад, соковитими кормами, вона не дуже наїсться. Так, вона не буде дуже голодна, зовсім голодна не буде, но і темпи росту не буде. Я, я вважаю, що нутрії треба рівномірно розділити. Зранку трохи дати зерна, ну то, в принципі, і трохи зерна дати ввечері. По-перше, менше розкидання того зерна, мені здається, буде, якщо ми лишки не будемо давати. От. А і ріст нутрій, мені здається, буде краще, коли рівномірно то роз, розділено. Ну, інша справа, коли людина працює, немає часу, більше нікому нема е, е, доглянути за тим, то вона мусить виходити з положення так, як вона мусить виходити. Видно, люди ввечері приходять, варять кашу, каша за ніч вистигає, зранку дають кашу, побігли. Е, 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 кинули кашу, побігли на роботу, ввечері кинули сіна, варять знов, напевно, кашу. Ну, якщо е, осінньо-весняний період кашу можна ще, наприклад, зварити, і її буде на два-три дні, якщо невелике стадо нутрій, то ще півбіди. Зимою, е, літом того ми не зробимо, бо, е, бо каша буде скисати. Вона, як з вечора її зварити, до ранку і вранку обов'язково її викинути всю нутріям, то, ну, вона якраз остигне до ранку, і нутріям швиденько дати їсти, і нутрії будуть кашу добре їсти. Ну, але кожен має своє утримання нутрій, кожен має свої результати. Я трошки маю більше часу, ходжу посуточно на роботу, там раз в три дні, ну, як виходить, ну, маю в тиждень три робочі дні. От. І мене жінка підміняє, коли мене ввечері нема. Зранку приходжу з роботи, зразу перекусив і нутріям обов'язково дав їсти, щоб вони гарно набирали вагу. Ось все, дякую за увагу. Ось таке моє розуміння про годування нутрій.